На зв'язку у нас нове чудове надходження. Це Lexus RX 350 2014 року випуску в F-спорті в дуже класному чорному кольорі на таких графітових дисках оригінальних, на зимовій гумі з тонуванням оптики, з тонуванням задньої полусфери. Тачка повністю обслужена без капіталовкладень. Шкіряний охайний салончик на перфораціях, чорна стеля, є люк. Дверні карти також в охайному стані, безключовий доступ, датчики мертвих зон, пам'ять водійського сидіння, електроскладання та відкривання бокових дзеркал, повний електропакет, електропривід водійського сидіння, F-Sport руль, мультикермо, електрорегулювання керма, все працює без зауважень, сервопривід ляди, є вентиляція та підігріви, блокування диференціалів. Все по штату, камера заднього огляду, все як треба. Друзі, кого зацікавив даний варіант, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.